А можна взагалі приклад, де Україні от дозволили все? От в чому саме Україні дозволено все? Україні можна бити далекобійними американськими ракетами по Росії? Ну, от трошки було можна, крапельку, і вже знову не можна. Україна, можливо, вчинила на Росії якусь екологічну катастрофу, знищивши все, як під час підриву Каховської ГЕС зробила Росія. Чи може Україна розробила ядерну зброю і погрожує нею? От в якому саме місці Україні можна все? От можна от приклад? Що насправді, коли тебе вбивають, коли тебе знищують, і при цьому закон не діє, не діє міжнародне право, як ми бачимо, то насправді, чи виживеш ти, чи ні, залежить тільки від тебе, і все в твоїх руках. І ти маєш робити все. Зубами триматися за горло тому маніякові.